Біжимо в школу, запізнюємося. Повний рюкзачок пікніка, так, Лій? Перекуска. Це Лію чекає автобус, бо Лія їде в ліс гуляти цілий день. Добрий ранок. Трошки запізнювались, спали довше. Останні дні в школі якось нелегко вставати нам. Отже, Лія їде в ліс. Насправді, в мене є справи, а так можна було б зголоситися поїхати разом. І там є батьки, десь 5-6 батьків точно. Зібралися з ними їхати, супроводжувати два класи на цілий день. З 9 до 4 будуть там. Я повертаюсь до машини. У Григорія мав бути сьогодні басейн наш місцевий. Петра вчора відмінили, тому що був дощ, похмура погода. Ну, холодно було, 19-20 градусів. Ось, а Григорія відмінили, не дивлячись на погоду, через те, що немає супроводжувальних дорослих, тобто батьки, ніхто не зголосився теж допомогти з цим. Це треба було завчасно підписувати папери, теж треба двоє-троє батьків, які б це зробили, і ну таке. Ну, а ще запізнилася, чесно кажучи, тому що Петро згадав зранку, що йому треба терміново здати книжку художню в бібліотеку шкільну. І згадав тоді, коли вже треба виходити було. Тому в нас був стрес і трохи скандал. Тепер я шкодую, що сердилась, намагаюся заспокоїтись також. Звичайно, обійняла, поцілувала кілька разів, пояснила, що треба вибачитися, ще один день попросити, щоб у нас був хоча б сьогоднішній день пошукати, тому що йому сказали, треба тоді кошти повертати, якщо не зможеш повернути книжку. Найбільша проблема в тому, що я уявлення не мала про те, що книжка потрібна. І він нічого не сказав, забув, все як завжди буває. Такі ось звичайні життєві питаннячка ранкові, раптові. Це наша батьківська така ось проблемка. Добре. Отже, пройшов перший урок з вчителькою, яку я знайшла на українському сервісі booky.com.ua. Я вам розповідала в попередньому влозі. Саме для Миколая, для старшого сина.
Якому, чесно, треба працювати і працювати над покращенням знання французької мови. Насправді є багато пробілів в теорії, і це відповідь, до речі, на питання, чому саме українську вчительку, чому не з носіями мови, можливо, можна студента якогось француза, франкомовного знайти, який би займався там за не такі великі кошти. І справа не стільки в коштах, скільки, знаючи специфіку вивчення мови, я сама її і вчила французьку, і англійську я вчила успішно, скажімо так, є успішні результати, вчила з українською вчителькою, з українською школою англійської мови, і французьку теж починала, насправді починали тут з французами, в першу чергу до нас вони тоді прибігли, ми ж з нульовим знанням французької були, прибігли до нас і прибігли. Тобто було кілька пропозицій одразу з нами займатися, але не професійних навіть вчителів, а людей. Ось була в нас Н, одна наша добра знайома, вона з католицької громади, яка мексиканка насправді, батьки французи, але народилася вона в Мексиці, там прожила все своє свідоме життя, вже в зрілому віці сюди переїхала після розлучення. Але вона знала, чому вона найбільше як з нами і затрималася. Ну, і ще був один чоловік, який нам допомагав, колишній вчитель зі школи. Вони володіли англійською мовою і французькою, тому просто ті, хто не розмовляв англійською, це було просто нереально з нашим нульовим знанням. І знаючи, як це все побудовано, починати з азів, з самого початку, з людиною, яка не володіє твоєю мовою, тим, що тобі зрозуміло, вона просто не зможе тобі нічого пояснити. Це коли вже є більш-менш прийнятний рівень, тоді можна переходити саме до, як то кажуть, до носіїв мови і з ними продовжувати вдосконалювати свої знання. Так це працює, можете зі мною сперечатися, але ж я знову ж таки кажу, що в мене є досвід, на який я покладаюся і бачу, що потрібно моєму сину, так, і що потрібно, над чим треба працювати і в якій формі треба це робити. Тому поки що я задоволена, ну, ми вибрали оптимальний варіант, на мій погляд, будемо вчитися, побачимо. Результати мають бути доволі швидкі, тому що ми зараз домовились 6 днів на тиждень займатися по одній годині щодня. Також я <laughs> наполягала на тому, щоб було якомога більше домашніх завдань, тому що є час і зараз в пріоритеті саме французька мова, ось ці канікули, 2 місяці, які треба інтенсивно ось присвятити вивченню. А як я вже сказала, Потрібно закривати оті пунктирні такі знання французької. Знову ж таки, ось повертаючись до цих питань, в коледжі дітям надавали можливість підтягнути французьку, до них приходив вчитель, класичний вчитель французької літератури, який давав їм якісь матеріали, якісь вправи, завдання, і вони з ним, здається, протягом одного місяця або 2 місяців, там раз на тиждень, ну, тобто, якщо порахувати, менше 10 з таких в них занять було, саме моїх двох синів, Семена і Миколая. Але, як я бачу, це майже не вплинуло. Ну, принаймні для Миколая це не надто допомогло. Отже, ми пішли іншим шляхом, який ще не випробовували до цього. Добре, поїхали далі. Так, їду до сестри двоюрідної на роботу. Мені потрібно взяти в неї спеціальну картку для вивезення сміття. Поламане, називається місце дешетері, туди можна відвозити велике, велике сміття, габаритне, зламані якісь меблі, речі. В нашому випадку у нас там цегла лежить під парканом всередині двору, який ми цю цеглу ми викопали, коли городик робили, бо там таким шаром під газоном насипана цегла, каміння. І ось давно вже було пора відвести. Ну і ще є поламані там іграшки, трошки меблів, велосипедики, різне таке. А щоб це зробити, потрібен спеціальний дозвіл, щоб на спеціальне звалище відвести. В неї така картка є. Так, ну я ж не з пустими руками. Трошечки хоча б. Перше, в мене є рукавичка. Мені ще, коли ми в гори їздили, Айгерим давала одягати свій одяг зимовий, я їй не повернула одну рукавичку. Яйця домашні. І там в мене трохи залишилось віників, на кілька упаковок ще вдома. Не дуже користується популярністю, ну так, пригостити. Так, все, побачились, віддала пригощання, взяла картку, повертаюсь.
Я біля школи сижу, чекаю, не поверталася додому. Ось така картка для дешетері. З позначкою, номер є навіть. Тільки за цим пропуском, тут, до речі, є чіп вбудований, можна проїхати на звалище спеціально. Так саме тому кажуть, що тут проблема викинути сміття. За це треба або окремо платити, або бути учасником ком'юніті, так, відноситись до комунального, не знаю, регіону, щоб можна було просто взяти і вивезти це все за власний рахунок. І ці люди, які зазвичай меблі залишають біля смітників, вони порушують закон. Якщо їх зловлять, то це будуть величезні штрафи, коли ось виносять там матраси, чи ліжка, чи шафи, потім це все там ще й під дощем опиняється і взагалі. Тим не менше, приїжджає вантажівка час від часу, я бачила, і комунальники завантажують такі ось таке сміття велике. Тож буває по-різному. Ну і в тому числі через це часто можна побачити, що біля будинків люди виносять і меблі, і якісь побутові прилади, не знаю, велосипеди навіть я бачила, візочки, щось для дітей, для немовлят. І підписують це, що можете забрати, це можна забирати, віддаємо безкоштовно. Для того, щоб в тому числі, ну, окрім того, щоб зробити добру справу для людей, яким це потрібно, і ще й безкоштовно, в тому числі, щоб не брати вантажівку і не вести це або в Емаюс, це ось та барахолка, як я називаю, але це теж благодійна така організація, яка отримує, люди відвозять, віддають речі, а вони їх оцінюють, приводять до ладу, якщо потрібно, і продають за невеликі гроші. Ось можна вести туди, але там теж щось поламане, порване не приймають. Треба, щоб воно ціле було і було придатне для того, щоб продавати після цього, тобто не сміття. А ось якщо щось вже зламалося, то його треба відвести в спеціальне місце, на звалище. Щоб цього не робити, щоб не накопичувати так, непотрібні речі в гаражах чи де там на балконах. Ще й отак можна просто віддавати. Всі. Ку-ку. Тебе гарний настрій? Це корона була? Ова, ви в лісі таке зробили? Класно. Порвалося. Папараці?
Лін, так що в лісі було? Що ви там робили?
Ми просто ми були в лісі, щоб знати, де були ельфи і феї.
Про ельфів і фей ви тепер знаєте?
Угу.
Вау, це цікаво. А ви квіти збирали якісь?
Щоб робити наші кабани.
А, і кібани.
І навіть просто тому, що прийшли до нас, це були цукерки.
Ясно. Це, до речі, те, що нам також треба в дешетері відвести, поламане і непридатне до використання. Куди ж без припасів? Минали тижні, а разом з ними пішла й осінь. Стало так холодно, що селяни вже не могли вийти на двір без теплих шарфів та шапок. Багато хто наймав сажотруса, аби прочистити димову трубу, заклеював віконні рами, щоб у щілини не дмухнув вітер, обгортав улюблені трояндові кущі мішковиною та піклувався, аби в коморі було досить запасів. Дорогою вона зустріла декількох сусідів. Хтось тягнув до хатинки останні горішки, а групка мишей полівок смикала зі снопа сіно, щоб устелити ним свої підземні нірки. А от і Една, принаймні так подумала Тільда, важко було сказати, голова тваринки сховалася, а на горі, як прапорець, майорів пухнастий довгий хвіст. Певно, вона рила ямку. «Доброго ранку тобі, Едно», – привіталася Тільда. «Що ти робиш?» Мишка не помилилася. З ямки вилізла Една і гарненько обтрусила лапки. «Ох, Тільдо, перепрошую, я зовсім тебе не помітила. Я роблю запаси на зиму». Так, як ви знаєте, я читаю вечорами дітям книги. Інколи це, наприклад, Гаррі Поттер для всіх, і це комусь цікаво, комусь, як Лії, не завжди, але вона все одно любить проводити час поряд, коли ось такі в нас півгодинки, годинка перед сном. В даному випадку ми нещодавно отримали книжки нові з України, доставили нам, то ми маємо таку розкіш, як читати окремо Ліїни книжечки, які теж всім цікаві, насправді, ну майже всім цікаво слухати. А потім ми читаємо історію України, саме книга «Брама Європи».
Плохія. Я думаю, якщо ви цікавились цим питанням, то знаєте, що це за книжка, і це я вже хлопцям читаю. І Лія насправді просто йде, вона навіть вже не залишається, свою книжечку послухала, йде, лягає в свою спальню спадки, в своє ліжечко. Ми ж читаємо, діти коментують. І вчора для мене було таким приємним, <laughs> не те що відкриттям, але ну, так, можна сказати, що це було відкриття, бо діти активно почали коментувати саме тему про вікінгів. Ну, далі там я розповім, точніше почитаю, ви зможете послухати, що саме йшлося в книжці. І ось, що характерно, і Григорій, якому 9 років, і Семен, 13-річний, який в середній школі навчається, вони почали дуже багато розповідати про вікінгів, що вони знають, і таких подробиць, яких і я не знала. І посилаючись саме на те, що вони в школі про це все чули, про це вивчали, саме в розрізі історії Франції. Уявляєте, тобто вони ось так дізнаються про історію французьку, знають про вікінгів. Вікінги багато вплинули на історію Франції, це зрозуміло. Але в тому числі виявилося, що вони мають більш ніж прямий стосунок до України, до Київської Русі в даному випадку. Це було, знову ж таки, дітям дуже цікаво дізнатися. Це було таке нове знання, яким вони зацікавились також. Ми ось навіть дискутували під час читання. Ну, зараз ви, я думаю, в цьому переконаєтесь.
Розділ 3. Вікінги на Дніпрі. В Україні, як і майже в усій Європі, доба великого переселення народів або варварських набігів змінилася добою вікінгів, що тривала з кінця VIII до другої половини XI століття. Як і слід було очікувати, кінець варварських набігів не означає кінця вторгнень узагалі. Нові нападники прийшли з території нинішніх Швеції, Норвегії та Данії. Це були вікінги, відомі також як нормани в Західній Європі або варяги у Східній. Ну, так, як ви сказали, нормани.
А ні, Норф назвали.
Нормен. Вони грабували, підкорювали і керували цілими країнами чи їхніми частинами. Вони також змінили природу деяких держав, що вже існували на той момент, і створили нові. Коли ж усе це почалося? Є точна дата початку епохи вікінгів у Британії – 8 червня 793 року. Цього дня пірати-вікінги, які, ймовірно, прибули з Норвегії, напали на християнський монастир на острові Ліндсфарн біля англійського узбережжя та пограбували його. Вони втопили частину ченців у морі, а решту забрали в рабство і зникли з монастирськими скарбами На дракарах. На дракарах. О, це, мабуть, їхні човни, так називалися?
Так, я знаю, це з палками
Ти це знаєш? Угу.
Так, я знаю.
велетенськими знизу, і щоб в річках, ну,
Всі знають, як вікінгські кораблі.
Плавати,
можна бути, коли
Всі знають, як вікінгські кораблі виглядають.
відштовхуватись.
течії, щоб не переверталися.
Угу. Ага, цікаво.
Всі знають, що?
Протягом того самого десятиліття вікінги, нормани, які пізніше дадуть назву провінції Нормандія, з'явилися біля берегів Франції. Так почалася доба вікінгів.
Друзі, ну і це, власне, все на сьогодні. Як завжди, я вам дуже вдячна, що ви переглянули це відео, знову заглянули на цей канал, додивились до самого кінця. Тож, будь ласка, поставте вподобайку, не забудьте це зробити. Це дуже важливо і приємно, звичайно, ваше визнання моєї такої праці. Тепер в якості блогерки саме <laughs> 100%, скажімо так, поки що принаймні. Така ось в мене відпустка. Намагаюся створювати для вас цікавий контент, тож, будь ласка, це оцініть. Я вас чекаю, як завжди, в коментарі. Заходьте привітатися або, можливо, написати якісь зауваження, якщо вони дійсно в коректній формі і ваша критика стосується того, про що я тут розповідаю і показую, то, будь ласка, welcome, як то кажуть, bienvenue, bienvenue французькою. Ось, і підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви цього не зробили ще. Дуже приємно бачити, як наша аудиторія зростає. Це теж дуже важливо. Я за цим слідкую. Думаю, ви також. Часто мої постійні глядачки і глядачі пишуть, радіють за те, що ось канал росте. Це класно, це важливо. Я вам за це дуже вдячна. І, звичайно, як завжди, під цим відео є реквізити, де ми з вами разом збираємо на автівку для операторів FPV-дронів, допомагаємо нашому війську і саме працюємо з благодійним фондом «Слобожанські ластівки». Не втомлююсь вам про це нагадувати і говорити. Невеликою посильною для вас сумою, будь ласка, робіть це часто. І таким чином, невеликими кроками, але все ж таки ми рухаємося до нашої спільної мети, до перемоги. Я вам вдячна, як завжди. До нових зустрічей. Заходьте в наступне відео. Бувайте!